Вітаємо! З вами компанія 2Майстри і наша нова тема на сьогодні — це монтаж кабелів в гофрі або відкритим монтажом, якось можете глянути тут. Тобто головна тема — це чи потрібно ховати кожен провід в окрему гофру, чи вести такими ось пучками, як в нас. Література каже, що гофра, металорукав, діелектрична труба, металева труба або кабель-канал – це все йде від механічних пошкоджень. Тобто в квартирах, в приватних будинках не буде такої роботи на потолку, щоб можна було сильно пошкоджити наші магістралі. Там ви не будете їздити на тачках, возити раствор. Тобто ми хочемо сказати, що цього не потрібно. Це лишні витрати як і для замовника, так і лишній час, який витрачається на електромонтаж. Гірше охолодження кабеля, тобто коли, наприклад, кабель іде в стіні, він віддає тепло. Згоден, так сильно нагріватися кабель не повинен, але все ж таки гофра не допоможе йому віддавати тепло. Якщо хтось думає, що потім через 20 років можна буде, наприклад, від розетки до розподільчої коробки перетягнути цей провод, то він помиляється, тому що на першому ж повороті, на першому ж підйомі до потолка там буде перегиб і ви не зможете перетягнути кабель. 90% ви не зможете. Може, на якихось відрізках вам пощастить, але я скажу, що з нашої практики ви не зможете перетягнути. В нас ще ми не використовуємо розподільчі коробки, тому що це лишні розтрати для замовника, це лишнє з'єднання, яке не потрібне, це перехідний контакт, хоч його і зварюй, але до нього повинен бути постійно доступ. Ховати під гіпсокартоном за потолком – це взагалі помилка, туди повинен бути постійний доступ.
Саме краще це з розподільчого щита. У нас тут зараз ось тимчасовий, теж той, що був з квартири. Тут у нас ось після штукатурних робіт буде нова щитова, силова та слаботочна. Ми їх ведемо окремо, щоб не було ніяких помех. Виту пару екраніровану ведемо FTP, інколи SFTP. Тому провод, який йде, наприклад, на освітлення в певну кімнату, ми беремо ось початок і кінець в вимикачі. Це збільшує розхід кабеля на 10%. Але ви віднімаєте монтаж розподільчої коробки, далі її з'єднання, далі ви будете дивитися на неї все життя, якщо її не заштукатурить. Якщо ви її заштукатурите і потім прийдеться до неї туди лізти, то це або розрізається обої, або видовбується стіна, якщо у вас, наприклад, всі стіни пофарбовані. Якщо у вас там, наприклад, ціна тих обоїв або венеціанська штукатурка, то ви зовсім не захочете бачити ті розподільчі коробки і тим більше видовбувати потім і з ними щось робити. Далі, вертаємося до нашої теми по механічних пошкодженнях. Ви можете сказати ще, що при монтажі гіпсокартону можна пошкоджити пачку кабеля, тобто зацепити профілем і всім остальним. Ну, я скажу, якщо руки правильно ростуть гіпсокартонщиків і вони не захочуть його пошкодити, то вони не пошкодять. Якщо почнуть махати сокирою, то там вас не спасе ні гофра, ні метал рукав, ніщо. Тобто на виробництві, наприклад, або там, де є зв'язок з деревом, тобто метал рукав повинен використовуватись. Він по книжці написано, що кабель повинен бути в металорукаві. В квартирах, в приватних будинках, на фірмах я кажу, що цього необхідно. Якщо у вас є свої якісь думки, пишіть в наших відгуках під відео. Ми дамо відповідь на всі ваші запитання. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.